Вночі Україна пережила масований комбінований обстріл РФ. Головна ціль – енергетика в Києві, Одесі та Дніпрі. Також є пошкодження на Харківщині, Донеччині і Херсонщині. Ворог випустив понад 200 ударних дронів, більшість із яких – шахеди, а також 25 ракет. Значну частину повітряних цілей вдалося знешкодити. Росіяни запустили по Дніпру ракети та ударні дрони. Вибухи лунали у кількох районах міста. Під ударом, окрім енергетики, опинився і приватний сектор міста. Через обстріл четверо людей поранені, з них двоє дітей. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із батьком постраждалих дітей. В якому стані малеча і їх мати та як зараз виглядає будинок родини, далі у сюжеті.
Все в уламках скла та будівельних матеріалах, іграшки, якими ще вчора бавились, понівечені, а ліжечка, в яких мати заколисувала дітей, усіяно цеглинами. Так, після нічної комбінованої атаки Росії виглядає будинок звичайнісінької родини з Дніпра. Те, що залишилось, рятує Вадим. Чоловік і досі не може оговтатися після ночі, адже через обстріл було поранено його жінку, чотирирічну доньку та сина, якому немає і місяця.
Дружина була в цій кімнаті з дитиною, я в іншій. Пострадали більш дружина з малим. А так всі, саме головне, цілі, дружина в лікарні з малим. І все.
Ви сказали, що дружина в лікарні. От таке питання, як там дітки, як стан у них?
Ну, стабільний. Поки що стабільний, перевіряють і все.
В оселі вибито шибки та понівечено дах. На місці працюють комунальники, електрики та волонтери. Під час зйомки до будинку вже повернули світло та забили усі вікна. Цієї ночі під ударом ворога опинилось кілька районів міста. Спочатку армія РФ спрямувала на Дніпро балістичні та крилаті ракети, а після близько трьох десятків ударних БПЛА.
Через атаку сталося кілька займань, пошкоджені об'єкти інфраструктури, приватні будинки та авто.
Звуки дуже страшні. Ну, слава Богу, ми живі, слава Богу. Це саме головне. Ну, наслідки, звісно, дуже, дуже обідно, що таке все наживалося, старалися трудом. Розбите все, собаку оглушило, кота знайти не можемо. Ну, така печаль случилася.
Сліз не стримує пані Ірина. В подвір'я її будинку прилетів ворожий дрон. Основний удар прийшовся на гараж. Він майже вщент зруйнований. Всередині під завалами автівка. Поруч на вулиці ще одна розбита машина. У самому будинку вибито вікна, понівечено дах та двері.
Ми були в домі, Ми почули, проснулися від першого взриву, ракета, мабуть, попала туди через Дніпро, а слідом буквально через декілька хвилин прилетів шахед. Шахед упав тут десь, все почало палати. Ми ховалися, у нас як дві стіни, і ми сиділи там. <laughs> Чоловік ще вийшов на двір, то тільки закрив двері, і воно як гепнуло, що це повезло.
Допомагати оговтатися після ворожої атаки Ірині допомагали сусіди та знайомі, і за кілька годин машину дістали, і попри пошкодження вона завелась. Від ранку на місці працюють і волонтерські організації, які надають усю необхідну допомогу постраждалим.
Вони звернулися, ми надаємо їм набор будівельний для екстреного ремонту пошкодженого житла. Там дошки, піна, цвяхи, скотч, також плівка.
Тільки на цій вулиці по допомогу звернулись родини із 11 пошкоджених будинків. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.
В Одесі внаслідок нічної атаки пошкоджено житловий дев'ятиповерховий будинок та місцевий ринок. Вогнем охоплено павільйони та будівлю супермаркету. На верхніх поверхах будинку сталася пожежа. Постраждав один чоловік. Психологи ДСНС допомогли 23 мешканцям. Комунальні служби ліквідували наслідки, розчистили території та закрили віконні отвори плівкою. В ніч на 12 лютого значних пошкоджень зазнало і лівобережжя столиці. Пошкоджено житлові будинки та автівки в двох районах міста. У Дарницькому районі уламки БПЛА пошкодили фасад та вікна багатоповерхівки. В одній з квартир на останньому поверсі вибухотехніки вилучили реактивний двигун безпілотника. Постраждали чоловік та жінка. У Дніпровському районі шахеди впали біля двох житлових будинків. Постраждалих немає. Напередодні ввечері російські війська безпілотниками атакували середмістя Барвінкового, що на Харківщині, внаслідок чого постраждало 13 людей. Зруйновано двоповерховий магазин, пошкоджено багатоповерхові будинки, гаражі і автомобілі. Рятувальники ліквідували наслідки під загрозою повторних ударів. Протягом доби 15 населених пунктів Харківщини зазнали атак. Троє загиблих, 20 постраждалих, серед них двоє дітей.
Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. 3 ракети, тип встановлюється, 8 кабів, 9 БПЛА типу «Герань-2», 1 типу «Ланцет», 2 БПЛА типу «Молнія», 5 FPV-дронів, 15 БПЛА, тип встановлюється.
Україні доведеться жити в умовах графіків відключення електроенергії щонайменше від 3 до 7 років. Такий прогноз озвучив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю виданню «Главред». За його словами, навіть якщо навесні обмеження стануть м'якішими завдяки зменшенню споживання та зростанню сонячної генерації, графіки повністю не зникнуть. Їх будуть впроваджувати у періоди пікового навантаження влітку та під час опалювального сезону.
Якщо наступна зима буде холодна, то точно будуть графіки. На мою думку, зараз варто зосередитися на трьох ключових напрямках. Перший – це відновлення пошкоджених потужностей, які реально можна відновити у горизонті 6-7 місяців. Другий напрямок – оцінка та встановлення максимально можливого обсягу додаткових розподілених потужностей, передусім у великих містах – Києві, Харкові, Дніпрі, Кривому Розі та Одесі. Третій напрямок – розвиток і посилення систем захисту. Саме ці три пункти є ключовими в підготовці до наступного опалювального сезону.
Як ми повідомляли на початку нашого ефіру, у Дніпрі внаслідок чергової масованої атаки російських військ пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Через це без теплопостачання залишилося близько 10 тисяч абонентів.
У Дніпрі припинено теплопостачання для 10 тисяч абонентів. На зараз відбувається запуск альтернативного джерела постачання теплової енергії. Запускаються блочно-модульні котельні для закладів соціальної сфери. На місцях працюють енергетики, рятувальники, комунальні служби. Робимо все можливе, щоб якнайшвидше повернути людям тепло і воду.
Мешканців Дніпропетровщини закликають економно споживати електроенергію, адже навантаження на систему зросло. Енергетики всієї області розпочали аварійно-відновлювальні роботи.
Для оперативного та безпечного ремонту нам необхідно знеструмити частину Придніпровська, Самарського району, частину Павлограда та лівого берега міста Дніпро. Відновити електропостачання плануємо до кінця дня.
У столиці ж після атаки енергетики повернули світло для 100 тисяч споживачів. Аварійні відключення електроенергії у Деснянському районі скасовані. Проте без тепла лишається понад 2,5 тисячі будинків внаслідок нічної атаки. Ще понад тисячу багатоповерхівок у двох районах столиці досі без опалення після минулих обстрілів. Непроста ситуація в Одесі. Близько 300 тисяч людей залишилися без водопостачання після нічної атаки РФ, зокрема Київського та частини Хаджибейського районів. Майже 200 будинків без тепла. Тривають роботи із запуску систем, де, можливо, залучаються резервні джерела живлення. Також у Кілійській громаді продовжується блекаут. Критична інфраструктура працює від резервного живлення.
Про енергетичну кризу в Україні, наслідки ракетних ударів по теплогенеруючих об'єктах, готовність резервних систем та підтримку від міжнародних партнерів поспілкувалася моя колега з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенко.
Питання. Росія знову цілеспрямовано б'є по теплогенеруючих об'єктах у Києві, Одесі та Дніпрі. Наскільки, на вашу думку, є критичним нинішнє пошкодження для проходження цієї зими?
Ну, в кожному місті це окрема історія. Якщо ми говоримо за Київ, то в деяких, ну от конкретно в Дніпровському та Дарницькому району, це вже критично, тепла не буде до кінця опалювального сезону. Під величезним питанням подача тепла в наступному опалювальному сезону, а це щонайменше там 1200-1400 багатоквартирних будинків, яких щонайменше проживає там від півмільйона киян та гостей столиці. Якщо говорити за інші міста, ситуація в Одесі, вона складніша, тому що удари були по енергетичній інфраструктурі, по підстанціям в першу чергу, і ускладнена передача іменно електроенергії в цей регіон. Це вже там 10-й чи навіть там 15-й удар по всім цим підстанціям. Ситуація виглядає дуже і дуже загрозливою. І також в Одесі ситуація складніша. В Дніпрі ситуація, вона ще, ну, в будинках, по крайній мірі, воду не зливали, і вона ще, ну, трохи краще, ніж в інших містах, але ми повинні враховувати, що удари можуть бути постійними там щотижня або там по декілька разів на тиждень, і ситуація може погіршитись в Дніпрі дуже і дуже швидко. І також у нас є Харків, там дійсно ситуація також виглядає загрозливою. Удари по ТЕЦ-5 привели до того, прийшлося зливати теплоносій з будинків, з 800 з лишнім будинків, багатоквартирних будинків. Тому там також ситуація виглядає досить і досить складною, і невідомо, чи буде повернуто подачу теплопостачання до кінця опалювального сезону в Харкові.
Розумію. Наступне питання. У містах запускають резервні джерела живлення та блочно-модульні котельні. Наскільки ці рішення здатні компенсувати втрати та чи вистачить Україні мобільних і альтернативних потужностей у разі повторних масованих ударів?
Тут проблема в тому, що не всюди можна, наприклад, встановити ті самі модульні котельні. Не в кожному районі Києва, Харкова, Одеси можна пройти і поставити біля будинку морський контейнер, в якому буде стояти котельня До якої можна під'єднати газ, або вона буде працювати на дровах, або на всьому. Але, в принципі, це правильний шлях, правильний напрямок, в якому потрібно працювати, не те, що, а іменно потрібно працювати, щоб забезпечити, максимально забезпечити багатоквартирний житловий фонд, який на сьогодні не має тепла, і невідомо, коли там буде це, то я вважаю, як перехідний етап від там будівництва нового житла, будівництва нової генерації тепла, ремонт або відновлення генерації тепла, потрібно переходити до цих блочних модульних котелень, які можна встановити. В Україні достатньо виробництва таких котелень. У нас їх з десяток або півтора заводів, які виробляють ці блочно-модульні котельні. Тут, я думаю, що потрібно, щоб було державне замовлення і максимально над цим повинні працювати як органи державної влади, так і органи місцевого самоврядування. Щодо резервних джерел живлення для водоканалів, для теплокомуненерго, тут ситуація набагато гірша. Це пов'язано з тим, що затримуються роботи по різним причинам по встановленню та підключенню цих резервних джерел живлення. В Україні ще щонайменше 50% газопоршневих установок, які нам передала USAID, до сих пір вони до сих пір не встановлені, не підключені. Також велика кількість газопоршневих установок, які є в регіонах, куплені там або передані іншими, куплені органами місцевого самоврядування, або передані іншими благодійними організаціями, вони також у нас не підключені і не встановлені. Така ж ситуація не тільки газопоршневими установками, а й з потужними генераторами, яка передана нам в великій кількості, але до сих пір вони або не встановлені, або не підключені. Тут величезна проблема. Я вважаю, що це на рівні органів місцевого самоврядування потрібно різко змінити свою політику щодо підключення цих резервних джерел живлення. Тому що ми ж повинні розуміти, що ті ж водоканали потребують встановлення потужних генераторів на каналізаційно-насосних станціях, а ті ж теплокомуненерго потребують встановлення газопоршневих установок на котельні. Робота величезна, і потрібно говорити, що є пряма необхідність встановлення резервних джерел живлення на багатоквартирних будинках. Це також серйозне питання, над яким потрібно працювати, в якому, до речі, у нас і конь не валявся.
Угу. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко прогнозує, що жити за графіками відключень Україні, можливо, доведеться від 3 до 7 років, залежно від темпів і якості відбудови енергосистеми. Наскільки реалістично ви вважаєте таку оцінку?
Ну, я не знаю, з яких цифр виходив Харченко, тому що так само можна говорити або 2, або 4 роки, або 3,5. Ситуація дійсно виглядає вкрай складною. Але є багато факторів, які будуть впливати на наявність чи відсутність графіків відключення. А такими є, в першу чергу, такими є обстріли. Чи будуть обстріли, чи не будуть обстріли. Наскільки буде прийнято політичне рішення по відновленню той же генерації або по будівництву нової генерації, які будуть державні програми. Як на мене, прогнозувати терміни, що в нас там будуть довгострокові відключення, там 3 роки, да, я вважаю, що якщо держава буде нормально працювати, якщо Верховна Рада прийме певні рішення, законодавчі рішення, які буде мотивувати, наприклад, встановлення тої ж генерації, сонячної генерації разом з накопичувачами в приватному секторі, це може привести до того, що ми перейдемо від графіків до нормального постачання електроенергії і набагато швидше. Тому що Харченко, він підводить ті питання до одного, що потрібно підвищувати тарифи для населення, і тоді у нас будуть гроші для відновлення. А як на мене, це абсолютно не пов'язані між собою речі. Тому говорити про терміни, вони можуть бути абсолютно різні. Ми можемо і 5 років сидіти без світла, якщо війна буде і далі продовжуватися.
Угу. Відновлення енергетики потребує значних коштів. І, на вашу думку, чи можливо підвищення ось тарифів, яке прогнозовано НБУ, буде реалізовано вже цього сезону?
Дивіться, а це два питання, які я вже перед цим буквально як говорив вам, а це два абсолютно не пов'язані між собою питання. Відновлення енергетики і підвищення тарифів для населення на електроенергію. А це абсолютно не пов'язані між собою дві речі. Чому? Тому що відновлення енергетики йде за рахунок залучення бюджетних коштів, якщо це державне підприємство, таке як Центренерго, за рахунок залучення коштів іноземних інвесторів, за рахунок іноземних банків, якщо ми залучаємо під державні гарантії, кошти платників комунальних послуг не є інвестиційною складовою для відновлення обладнання. Чому ми повинні відновлювати приватну власність, якщо це компанія ДТЕК, або власність приватного акціонерного товариства «Укренерго»? Вони можуть спокійно під гарантію держави, до речі, що вони роблять, вони останній раз взяли кредит під 40 мільйонів євро, взяли кредит для роботи підприємства. Ну, будь ласка, ось вам і, якби то, ось вам і робота, ось вам і відновлення підприємства. Чому це повинно робити за рахунок звичайних споживачів комунальних послуг? Я абсолютно не розумію. Це яке, ну, люта маячня. Щодо підвищення тарифів, в мене також є великі сумніви, що нам, хоча сьогодні була заява Шмигаля, що тарифи не будуть підвищуватися там в травні місяці. Але, як ми знаємо, якщо тарифи не підвищили в травні, то їх можуть підвищити в червні. Ми кажемо і за електроенергію, і за газ, і все інше. Да і якщо згадати 24 рік, коли в мене була інсайдерська інформація щодо підвищення тарифів, я її озвучив, то всі представники міністерства до одного вийшли і сказали, ніякого підвищення тарифів з 1 червня не очікується. Відтоді з 1 червня підвищили тарифи там на 70-80%. Тому я також чомусь думаю, що в цьому році все ж таки Кабмін, НКРЕКП приймуть якесь таке спільне рішення і згідно чого підвищать тарифи. До речі, це ж підтверджує і рішення, і від рішення Мінекономіки, і відповідь Мінекономіки, в якому вони прописали, що у них є в планах підвищити тарифи на електроенергію по 1 гривні на найближчі 3 роки.
Угу. Швейцарія надасть Україні пакет енергетичної допомоги на суму до 32 мільйонів швейцарських франків для подолання енергетичної кризи. Пакет включає 18 газових електрогенераційних модулів та близько 80 дизельних генераторів. Як, на вашу думку, така допомога з підвищення енергетичної стабільності України вплине на її здатність реагувати на критичні ситуації внаслідок обстрілів та забезпечувати базові потреби населення?
Ну, давайте чесно скажемо, це дуже нам потрібно. Давайте зразу будемо говорити, що це нам дуже потрібно. Але цих обсягів, які нам передасть Швейцарія, це вистачить, ну, для одного міста. Наприклад, щоб забезпечити генератором школи або водоканал разом зі школами, а газопоршневі установки або газотурбінні установки, про які їх встановлять в котельних як резервне джерело живлення. Тобто це одне, ну два міста, а нам треба таких комплектів, про які йде мова, нам їх треба тисячі. Для того, щоб забезпечити школи, лікарні, дитячі садочки, щоб забезпечити багатоквартирні будинки, які працюють виключно на електроенергії. Тому нам треба такі, щоб такої допомоги вона йшла тисячами.
Дякую, пане Олег. Останнє питання. Який, на вашу думку, негативний сценарій для енергосистеми найбільш ймовірний у разі продовження масованих атак?
Негативний сценарій Багатоквартирні будинки залишаються без тепла в опалювальний сезон і невідомо, що буде далі. Негативний сценарій, що у нас і Київ, і Дніпро, і Одеса, і Харків можуть залишитися взагалі без опалення, і 80, а то і 90% міста не зможемо нічим опалювати, тому що це буде фізично неможливо. Будуть зруйновані мережі, буде зруйнована генерація, будуть зруйновані котельні. Те місто, яке потурбувалось про децентралізацію теплопостачання, це може дати, ну, трошки не настільки складні умови для проходження опалювального сезону. Але знову ж, як ми показує Харків, навіть децентралізація теплопостачання і встановлення великої кількості, а більше 100 модульних котельних, все ж таки не врятує повністю Харків від проблем з теплопостачанням. Але знову ж, повертаючись до таких апокаліптичних сценаріїв, удар по тій же Бортничській станції аерації очищення, яка єдина на весь Київ, може привести до вкрай складної там епідеміологічної ситуації, санітарної ситуації в Києві, що може привести до масових захворювань в Києві і в буквальному сенсі до епідемій, дуже серйозних захворювань. Подібна ситуація може бути в інших містах. Тому удари, як ми бачимо, йдуть далі все гірше, все складніше і складніше, і в кожному місті ситуація погіршується.
Дякую вам, Олег. Це все. Дуже дякую, що долучились.